Щиро вітаю всіх на своєму каналі, з вами Люба. Сьогодні 25 лютого я починаю збирати наступний звіт до марафону мерцішор. Вишиваю я дівчаток від Лука-с на гобеленовій сітці нитками Анкор. Маємо звітувати 25 березня, тож побачимо, наскільки підростуть наші дівчата.
Сьогодні у нас вже 3 березня, на годиннику 21:25 я сідаю вишивати своїх дівчат. Мені треба виконати завдання в грі 300 хрестиків і більше від Юлі Німінської, бо накопичилось 3 завдання, і ціла купа завдань від Олі вишивальної черепашки 100 хрестиків щодня. Ми граємо у телеграм-групі. Тож зараз я буду шукати чорний колір, мені потрібно для завдання. Он сидить куня, вона щось їла. Буду шукати зараз чорний колір, сподіваюсь, він є тут в штанях, щоб продовжити свої завдання, щоб не бути боржником для дівчат. На такому етапі знаходиться моя вишивка. Зараз я увімкну <clears throat> схему, тому що давненько я її не відкривала. Так, 17 549 відшито, 23,58%. Так. Ну що, друзі, нашила я 514 стибочків сьогодні. Темні кольори додалися до завдання від Олі, а за Юліним завданням маю вишити 777, тобто мені ще десь 200 з чимось стибочків треба зашити. Ось це вже наша межа роботи. Далі це запас тканини. Я починаю формувати наш бік. Тут буде зашиватися така ніби стіна. Так, де моє прев'ю? Ось. Ось ми вишиваємо ось цю ділянку. Ну, така вона не цікава. В однакових кольорах. Бачите, ніжка і потім стіна ця. Потім ми сформуємо другу ніжку і буде край роботи. Тож, продовжу завтра. Довиконую своє завдання. І треба пошукати якісь кольори для завдання наступного від Олі. А на годинку зараз 2 хвилини на першу. Чи спокійно в Києві, повітряної тривоги нема, треба відпочивати, поки є можливість. Тож, до наступного включення. Сьогодні 17 березня. До звіту в марафоні мерцішор лишилось 8 днів, а я не зробила жодного стибочка на своїх дівчатах. Тож починаю такий цикл відео. Будемо збирати звіти до марафону мерцішор і просувати своїх дівчаток. Да, треба щось їм додати. І сподіваюсь, за цей час нашиється добренько. Ну що, мої друзі, ось такий сьогодні результат. 1500 стибочків. Нашилося це майже 27%. Колупала я цю камінюку, ногу. Ось так це все виглядає. На сьогодні вже все. Треба йти відпочивати.
Всім привіт! Сьогодні 19 березня. Я чекаю на ефір Олі вишивальної черепашки. Буду вишивати своїх дівчат і дивитися ефір. Тож, побачимо, що додасться за цей час. Так, ну що, друзі, нашилися 603 стібочка. Я закриваю поступово цю стінку. Мені лишилось тут ногу. На жаль, <laughs> до кінця нижньої межі вишивки далеко ще. Так, друзі, на годиннику 3:18, треба відпочивати. У нас була повітряна тривога, збивали шахеди дуже-дуже гучно. А я вишивала свою дівчинку набігами. Коли було гучно, бігала в коридор, потім поверталась до неї. У мене вже є нога, я хочу дошити нижній кут, щоб була завершена одна сторона. Всім тихого вечора, 23 березня, на годиннику вже 20:19. Я збираюся вишивати своїх дівчат. Да, я взяла їх з собою, я сьогодні в гостях у сина, маю дещо йому допомогти з готуванням, прибиранням, тож, можливо, повишиваю. Вдасться повишивати. За сьогодні ще жодного стибочку не зробила. Починаємо ось таким результатом. Зараз на канві 30,9%. Це майже 31, там 98. Ось мій результат. За вчора я вишивала зовсім мало, 280. Ну що, я сідаю вишивати до наступного включення з просуваннями. Друзі, 24 березня, за 2 хвилини до 25-го. За сьогодні я нашила рекордні 1503 стибка і на канві 33,49%. Як вони виглядають? Ось ця ділянка. Я вже закрила нижній правий кут. Хотіла завершити оці діляночки, ногу душити, щоб звітувати з гарним відрізком, таким шматочком. Як бачите, не виходить. Тому що я забарилася, вишивала цю зелень, потім спустилася донизу. До речі, я вам нічого не показую, де ж моя прев'юха. Потім знайду. Зараз ще трохи повишиваю. Побачимо, що в мене закриється. І хочу фотографувати, звітувати в інстаграмі своїми дівчатами.
Хлопці і дівчата, у мене з'явилась ось така помічниця. Це ниточна фея, голочка, завдяки якій я можу заправляти кінчики на той бік. До цього я використовувала нитку, голку, звичайно, і запихувала. А зараз завдяки цій помічниці від Prime, здається, да? Тому що я пакування десь викинула, я можу спокійно собі заправляти кінчики і вишивати, не зупинятися і не витрачати час. Беріть собі на замітку. Поділіться в коментарях, хто користується цією голкою, як вам вона.
Ну що, друзі, я до вас повертаюсь. Не дуже швидко мені вдалося натягнути дівчат. Гобеленова сітка ніяк не хотіла вкладатися в п'яльця. Є заломи від попередніх п'ялиць, а я думаю, що це після прання виправиться. Ось прев'ю, це я вирізала з набору. Нагадаю, це набор Лука-с біля фонтану. У нас сьогодні 25 березня поки що, і це третій звіт у марафоні мерцішор. В цей звіт увійшло 12 вишивальних днів, за які я вишила 8800 стібочків. Або на канві вже 35,2% роботи. Так, просуваюсь не дуже швидко, тому що в попередньому звіті у мене був фініш, багато приділяла уваги дівчині з голубами. Сподіваюсь, в цьому місяці в мене будуть гарніші просування, маю на увазі до 25 квітня. Побачимо, але що на нас чекає? Попереду я маю завершити скелю. Тут у нас буде ця калюжа, струмочок, якесь це джерело води. Потім ковшин, горнятко це велике. І будемо просуватися до другої дівчини, тому що в неї руки є, нам лишається тільки дошити їй тулуб, ноги. Ну, бачите, я <clears throat> закрила правий нижній кут. Це дуже гарні просування, тому що не було ноги, не було цього кущика папороті, мабуть. Більш світліше виходить, ніж на прев'ю. Подобається, як вийшли пальчики дівчинки. Тут трохи незрозуміло з пальцем. Ну, якщо наблизити, то не зрозумієш, що то палець там. Якщо віддалитись, то все дуже гармонійне. Дякую Юлії Німінській за те, що продовжуємо вишивати в компанії марафоні Лука-с. Вже більше 170 учасників беруть участь. Сподіваюся, що буде багато фінішів. Поки що нового набору від Лука-с я починати не буду, буду приділяти увагу своїм дівчатам. Пишіть в коментарях, як вам просування, як виходить. Знаю, що Наталочка з Кишиніва, вона вже майже 60% вишила, якщо не більше. Але вона вишиває хрестиком. Я взагалі дивуюся <laughs> її швидкості, коли в неї є час, щоб вишивати стільки робіт. Не тільки для нашого марафону, а й для першого відшиву, і свої якісь роботи вишиває. Тож, Наталя, тобі привіт. Буду наздоганяти. Не обіцяю на наступний звіт 60%, хоча не треба зарікатися. Взагалі на роботі вишито 26 193 стибочка. І ось так вони виглядають. Дякую всім за увагу, бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у нових відео. Па-па!